Про українські інтереси, про потребу в просвітництві і про потребу в організованості. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Сьогоднішнім моїм співрозмовником буде Зиновій Бокійчук, один із авторів, це я так зразу прорекламую газету, один із авторів газети «Сурма», а за сумісництвом голова уряду «Українські інтереси». Це досить цікава така громадянська патріотична ініціатива, яку організувало товариство «Мале коло», наукове товариство «Мале коло». Я так розумію, в основному туди йдуть львів'яни, яке має досить цікаві напрацювання, і, власне, з них ми сьогоднішню розмову і розпочнемо, для того, щоб наштовхнути, скажімо так, певний сегмент українського патріотичного суспільства на правильні думки і на правильний поступ в якомусь напрямку. І так, власне, а скажіть, будь ласка, для початку, для наших глядачів, які не знають, а що це за уряд «Українські інтереси»?
Пане Назар, я дозволю собі почати все-таки з товариства «Мале коло» і дещо, можливо, трошки вас уточнити. Товариство «Мале коло» існує давно, воно вже 15 років своїх може святкувати. Ось, але в товариство «Мале коло» входять далеко не люди Західної України. Воно об'єднало в собі людей з цілої України, і дуже багато людей зі Сходу, з півдня України було в цьому товаристві, які пройшли. Багато людей відійшло вже за світи з цього товариства. Воно цікаво і цінне, це товариство, тим, що воно об'єднувало людей з абсолютно різними світоглядами, з різних соціальних шарів українського суспільства. Воно ніколи не нав'язувало якусь думку комусь з членів товариства. І в такий спосіб це товариство сприяло виробленню думки, випрацьовуванню думки. Думка піддавалася критиці, думка піддавалася різним випробуванням, різними людьми. Це надзвичайно велика цінність бути в такому товаристві. З іншого боку, це товариство не мало, не могло і перед такою задачею собою ніколи не ставило переростати в якусь структуровану організацію на кшталт політичної організації якоїсь, тобто отримувати більшу структурованість. Перепрошую. І це був правильний підхід, тому що неможливо створити щось таке універсальне, щоб навіть в побутових предметах, розумієте, щоб не можна було і розмішувати каву, і пекти пляцки. Тобто <laughs> тут треба розуміти, що ми хочемо отримати. От товариство «Мале коло», власне, було цим інструментом, який дозволяв виробити думку, піддавати її найжорсткішій критиці.
Товариство підійшло до того, що потрібно ті напрацювання, які були зроблені, втілювати, в якийсь практичний аспект їм придавати, і виявилася така ініціатива створити уряд, який отримав назву «Уряд українські інтереси». Не уряд Гройсмана чи ще когось там, <laughs> розумієте, а уряд, який би ставив собі за задачу впроваджувати саме українські інтереси. Тобто це не є уряд Зиновія Бокійчука, це уряд українські інтереси. Сьогодні Зиновій Бокійчук в ньому є, завтра буде в ньому хтось інший. Тобто це не має значення. Уряд повинен іти і дотримуватися українських інтересів. Це, на превеликий жаль, українська історія сучасна не має традиції створення таких тіньового кабінету міністрів. Скажімо, спеціальне законодавство існує в Великобританії, де робота тіньового кабінету міністрів є регламентована, де ця робота є помічною для основного уряду. Основний уряд може вдаватися до використання якихось напрацювань тіньового кабінету міністрів. Тіньовий кабінет міністрів в будь-який момент може підмінити існуючий уряд правдивій Великобританії. Там є ця традиція. В нас її немає. Ну, але ми вирішили, чому би нам не спробувати такий шлях, такий варіант. І найбільша проблема, з яким стикається уряд українські інтереси, це підбір запрошення міністрів на відповідні посади. Тому що ми дивимося в першу чергу, виходимо не з того, з професійності міністра в тій чи іншій галузі, в тій чи іншій сфері, а з його світоглядної позиції. Тому що коли в людини є неправильна світоглядна позиція, але він є дуже добрим в чомусь фахівцем, то таким людям навіть інколи можна присвоювати звання злий геній.
Безумовно. Ну, очевидно, світогляд є насправді основою, першою основою для всіх подальших рухів. Власне, напрацювання, я так розумію, і товариства «Мале коло», і, відповідно, похідного уряду «Українські інтереси», вони стосуються в першу чергу сфери політики, сфери економіки, ну і інших, скажімо так, сфер суспільного життя. І отут, ну, в законодавчому полі, очевидно, що зараз у нас це відсутнє, як ви правильно і сказали. Проте, по суті, мова ж йде не про виконавчу структуру. От якщо в нас є Кабінет міністрів, то він якби є вищим органом в системі виконавчої влади. А мова йде про напрацювання стратегії, виходячи із світогляду, який базується на українських інтересах, напрацьовуються стратегії в тому чи іншому напрямку.
Саме так.
У нас, до речі, ну, з точки зору моєї, до прикладу, теперішня влада, як і попередня, зрештою, В них за великим рахунком або не було стратегії в окремих сферах, або якщо вона була, то вони не озвучували її публічно. От, до прикладу, візьмемо там земельне питання. За великим рахунком в них стратегія є. Ця стратегія – це обезземелення українців. Але в такому явному вигляді вони ж українському суспільстві його не могли показати. Ну і, відповідно, показували, як виходить. А от як у вас в вашому уряді до цього, скажімо так, підходили саме до стратегування і до розбиття по сферах?
Найперше, ця проблема виникає в будь-якої людини, яка починає мислити якимись філософськими категоріями, філософувати. Як розпізнати, що є правдиве, що є корисне, що є природнє, і як його відрізнити від того, що є шкідливе, неприроднє і не може принести користі. Правдиве воно завжди складається як пазли в цілісну картину світобудови. Це є єдиний правильний шлях. Коли ти хочеш в той пазл, який має круглу форму чи овальну, запхати якийсь квадрат, він туди не влізає, цей пазл. І нема чого його гвалтувати. Треба зрозуміти, що щось не то, і, можливо, часом доведеться розбирати півкартини цих пазлів, щоб це зробити правильно.
Дойти до суті.
Да, дойти до суті. Тобто не треба боятися робити кроки якісь назад, тобто відходити від складних речей, від якихось високих речей до простих. В якості епіграфа на моїй сторінці в Фейсбуці вибраний вислів Альберта Айнштейна. Проблема не має вирішення на тому рівні розуміння, на якому проблема виникла. Ейнштейн був фізиком, математиком. І ці люди, які займаються точними науками, вони чудово розуміють, щоб зрозуміти проблему, дуже часто потрібно опуститися до низинного, до молекулярного рівня. І на цьому молекулярному рівні шукати причини проблем, не першу причину, тобто не боротися з наслідками, а шукати проблему в причинах, в чому вони виникають, як їх тоді і лише тоді можна виробити правильний шлях їх ліквідації.
Першу причину.
Дуже, дуже правильний і хороший вислів побутує в українському суспільстві, що майбутнє держави визначають навіть не політики, не політика, а визначають університети. І от якість освіти, вона є занедбана в Україні. Ми повинні звернути і придати цьому великого значення, що не існує якесь, немає якогось такого змагальницького середовища між університетами, яке би дозволяло Викристалізовувати кращих вчених, кращих науковців в різних сферах, абсолютно в різних сферах. Ну, от десь так. І величезну проблему, яку уряд має сьогодні, тобто ми не можемо складно підібрати людей на посади міністрів, щоб світогляд, їхній світогляд вкладався в оцей пазл цілісної картини. Це є проблема. Тобто є завжди шанс, великий шанс зробити з порядної людини з правильним світоглядом хорошого фахівця. Але майже немає шансів зробити з фахівця порядну людину.
Це дуже важливий насправді акцент. І отут, знаєте, такий баланс, не баланс, а відмінність між точними науками і гуманітарною сферою. Мені особисто дуже подобається, коли про гуманітарну сферу розповідають математики, інженери, тобто люди-технарі. Тому що вони, по-перше, говорять абсолютно точно, вони користуються правильними висловами. У нас же ж, якщо ми візьмемо політику, якщо ми візьмемо економіку, те, що нам розповідають, навіть на рівні означень нам формують викривлене сприйняття дійсності, насправді.
Бачите, кажуть, істина, вона утверджується своєю істинністю. Вона не потребує якихось зовнішніх доказів. Якщо вона потребує зовнішніх доказів, значить це вже велика підозра, що це не істина, а щось інше. Можна говорити багато на цю тему. Я не знаю, от якось сконцентрувати думку правильно. Тобто, напевно, треба починати з того, що треба давати визначення якнайчіткіші цим процесам і цим термінам, якими ми сьогодні оперуємо, а дуже часто жонглюємо цими поняттями. Я часто ставлю питання в середовищі економістів, а що таке економіка за своєю суттю? Ну, от всі говорять економіка, економіка. А що за своєю суттю економіка? Економіка за своєю суттю – це ніщо інше, як процес обміну працею між людьми.
Так.
Він почав відбуватися ще задовго до того, коли, напевно, з'явився сам термін економіка. Люди обмінювалися своєю працею. Нам природніше сьогодні говорити результатами праці. Але тут виникає певна загроза, тут же виникає, що праця завжди має приватний характер. Вона належить якійсь конкретній людині. Праця не може бути нічиєю. А результати праці можуть бути незаконно привласнені. Тобто, і ми, виходить тоді, що несправедливо привласнені.
Несправедливо привласнені. Бо питання законності, ну, так.
Закон, так, погоджуюсь, воно несправедливо привласнені, тобто, ну, хоча поняття справедливості, воно теж потребує пояснень. Ну, але всі філософські категорії потребують якихось пояснень, і тут ми знову ж таки повертаємося до тої цілісної картини світобудови, до складання пазлів.
Так от, коли починає економіка вибудовуватися як процес обміну результатами несправедливо, неприродньо привласнених результатів праці, ну, така економіка, вона приречена, вона обов'язково приведе до дуже поганих наслідків.
Ну, що ми, власне, і спостерігаємо.
Що ми спостерігаємо, так.
Відчуваємо на собі. Тут зроблю крок назад до теми просвітництва. Ну, фактично, саме з допомогою просвітництва ми повинні в певного класу активних патріотичних українців сформувати певний тип світогляду. Я думаю, що саме виходячи з таких позицій, ви і вибирали назву «Українські інтереси», які мають бути, зрештою, визначальними і в політиці, і в економіці.
Однозначно, саме з тих міркувань вибиралася і назва, що це уряд українські інтереси, і хай цей уряд не працює дуже швидко, хай він не є популярним. Не це сьогодні головний пріоритет. Головний пріоритет, що цей уряд повинен дотримуватися цього правильного напрямку своєї роботи. Він повинен цей напрямок розвивати. Хай цей розвиток, ну, ситуація в країні з коронавірусом, ситуація в країні з війною, ну, аж ніяк не сприяли ефективності роботи, і не тільки уряду українські інтереси, і будь-яких громадянських установ. Але з іншого боку, вони запустили певні процеси в українському суспільстві, волонтерський рух. Знову ж таки, говорячи про волонтерський рух, треба розуміти, що цей волонтерський рух, він завжди є цінний, він завжди є великим надбанням суспільства. Але він не може собою підмінити ті функції, які має виконувати такий суспільний інститут, саме молодий суспільний інститут, як держава.
Безумовно. І тут знову ж ми повертаємося до питання певною мірою тотожного, що первинне – яйце чи курка. Ну, дивіться, ми потребуємо просвітницької діяльності, система освіти на рівні держави працює не так, цілісного світогляду, причому світогляду, який би базувався на українських інтересах, вона не формує в людей. За великим рахунком, люди, які формують такий світогляд, вони формують його в себе всупереч існуючій системі, а не завдяки. І виходить, що з одного боку, для того, щоб побудувати іншу систему освіти, треба, щоб владу взяли люди, які керуються українськими інтересами. З іншого боку, для того, щоб вони опинилися при владі, треба, щоб цілий пласт суспільства мав певний тип світогляду і хоча б розумів, що таке ті самі українські інтереси.
Є такі люди, які підпадають під певну категорію, яка називається пасіонарії.
Тобто це люди, в яких є надлишок енергії, в яких є надлишок бажання служіння, в яких є надлишок якихось можливостей, часто навіть просто фінансових можливостей, свою діяльність провадити. Ну, от ці пасіонарії повинні цей процес запускати і намагатися долучити до того процесу якнайширше коло громадян України. Я мав зустріч з директором Інституту соціології, з паном Євгеном Головахою восени минулого року. Ми довго балакали про це, і він поділився своїми такими зауваженнями, що українське суспільство розвивається настільки динамічно, зміни в ньому відбуваються на сьогодні настільки динамічно, що просто відслідкувати ці зміни, каже, я як директор інституту, який розуміє всю методологію і має дуже багато працівників, співпрацівників в інституті, фахівців, ми не завжди можемо вловити навіть ті всі зміни, які відбуваються, бо настільки висока динаміка. Це є добре, з одної сторони, що є динаміка, а з іншої сторони, що ця динаміка має рухатися в правильному руслі, в правильному напрямку. І тут виходять на перший план люди освічені, і виходить на перший план освіченість. Як ми любимо казати з нашими колегами, що неосвічених людей можна вести то ли в світле будущее, це до Царства Божого в будь-якому напрямку.
Звичайно.
Вони не в стані розрізнити, а де ж це добро і де зло. Тобто ми приходимо знову до філософських категорій добра і зла.
Не повертаючись, а продовжуючи тему тих філософських категорій, ну тут боротьба добра і зла, це ж очевидно, це та категорія, яка буде існувати завжди. А зряча сила еліти і сліпа сила народу. Зряча сила еліти, сліпу силу народу завжди повинна вести. Проте еліти в Україні, на мою думку, до прикладу, зараз немає. За великим рахунком, ми себе самі повинні створити. Ті, хто мають належати до еліти, вони повинні еліту сформувати як клас. І я, коли говорю про справжню українську еліту, яка, я думаю, зараз якраз народжується, я якраз виділяв, от ви сказали за пасіонаріїв, я завжди виділяв дві ознаки, ключові ознаки. Перша – це розуміння, глибоке розуміння, от цілісне якраз на основі світогляду того, що відбувається, а друга – це активне ставлення. Тобто от пасіонарність, активність, тобто я прагну це змінити. Але, знову ж таки, цих елементів ще недостатньо. Тому що, якщо ми говоримо, є ідея, є структура, яка втілює ідеї, і є механізми, з допомогою яких, власне, структура буде втілювати ідеї. Структура та якась українська сила, назвемо це так, вона поки що, на превеликий жаль, в Україні відсутня. І отут виходить, що всі процеси, про які ми зараз з вами говоримо, ну, вони свого роду мають взаємодоповнювати один одного і відбуватися паралельно.
Тут треба говорити, напевно, про категорії еволюційного і революційного розвитку. Я би так з того почав свій той маленький таку відповідь на ваше запитання. Справа в тому, що шлях революційних розвитків українське суспільство пройшло, і можу сказати, що ми його здали і здали на оцінку добре.
Не впевнений, ну, але це не суть.
Ну, але ні, ну, я зараз трошки глибше попробую пояснити.
Я розумію, про що ви говорите, тобто.
Тобто, українське суспільство навчилося робити революційні дії. Але справа в тому, що революція, яка в нас можна виражити в українському розумінні терміну «Майдан», він не здатний будувати. Це інструмент, який може тільки розрушати. Він може готувати будівельний майданчик, але будувати він не може. Тобто з цього моменту ми повинні переходити до еволюційного розвитку. І тут ми завжди спотикалися. Ну, не завжди, а так два рази, а по великому рахунку три рази, якщо приймати до уваги податковий майдан також. Розумієте? Тобто ми розрушаємо, ми готуємо будівельний майданчик, а далі на сцену мають вийти ось ця еліта, ці будівничі, а вони десь замешкуються весь час. Сказати, що їх нема, теж неправильно. Вони є, але вони не організовані, не структуровані, не вироблена системна якась їхня робота. І ця системна робота – це і ніщо інше, як політична діяльність. Не треба боятися того терміну, не треба кармувати тих людей, які себе найменують політиками. Треба починати з того, що треба розуміти, а що таке політика. Знову ж таки, так само, як сутність економіки, треба сказати, а в чому полягає сутність політики, дати визначення терміну політика. Тому що зараз будь-який невіглас, злодій, може називати себе політиком і робити в якийсь маніпулятивний спосіб, що йому буде оплесками його вітати якась частина суспільства, і він себе вважає політиком. Немає відправної точки політики. Я працював над цим питанням, працював якось, щоб виробити визначення політики. Напевно, може, не час сьогодні і не місце озвучувати ці визначення, воно потребує спеціальної підготовки, підведення до цього, і це, можливо, би мав бути якийсь зовсім окремий наш з вами дискусія, окремий ефір. Але однозначно має бути визначення політики, яке би давало максимально вичерпну відповідь на те, що таке є політика. Це має бути відправною точкою для політика і для політиків. По-іншому воно не виходить, по-іншому в нас буде Постійно якась така підміна понять, маніпулювання. Політиками себе будуть називати не політики, а мародери, злодії, корупціонери. А ті люди, які є справді політиками, вони будуть продовжувати залишатися в тіні, не будуть популярними і не будуть навіть сміти часом себе називати політиками.
Ну, вони є чужорідними для олігархічної системи. От, знаєте, з приводу політиків. Якби яка-небудь людина, от в якийсь момент часу, от сьогодні вона така, яка вона є, там, не знаю, продавець на базарі, а завтра каже, я хірург. На наступний день оголосила. Ну, це, напевно, в оточення викликало би якийсь дисонанс. Ну, як?
Нех Бог борони попасти до того лікаря на прийом.
Звичайно. А от коли в нас фотографи, там ще хтось, ще хтось, там кварталівці стають політиками, ну і знову ж таки, інша крайність – це ті, хто називають себе державниками, і ті, хто впродовж 30 років довели Україну до того стану, в якому ми зараз знаходимося.
Ну, от в тому то справа, що терміни не відповідають, спотворюється їхня сутність.
Так, і через це насправді і не формується цілісне уявлення, розуміння політиків патріотичного сегменту України. Вертаючись до Майдану, до того, що ви казали про будівельний майданчик, це вже ближче до завершення нашої сьогоднішньої з вами розмови, я все-таки тут вам трошки, не те, щоб заперечити, але підправити. Майдан і сцена Майдану – це різні категорії.
Різні речі, абсолютно різні речі.
Ми ж за великим рахунком не зруйнували систему. Тобто олігархічна система через сцену Майдану зберегла сама себе, насправді. Просто прийшов до влади інший олігархічний клан, відсторонивши попередників, переділ награбованого відбувся, там переділ потоків там і так далі.
Але, пане Назар, але це вже відноситься до категорії будівництва, це відноситься до категорії еволюційного розвитку.
От.
Майдан умови для цього створив, дав суспільству українському умови.
Тут є момент, що Майдан...
Запросив суспільство, а суспільство виявилось не готовим для того, щоб повести далі еволюційний шлях розвитку.
Так. Так. Тому що Майдан був, як ви правильно сказали, не структурований, не організований, не було цілісного бачення, візії, отої в уряді основна ваша робота, ну, то ваша ідея – це стратегування.
Ну, не зовсім так. Вироком Майдану, вироком неструктурованості Майдану, його неорганізованості стали смерті героїв Небесної Сотні. Розумієте? Але Майдан за рахунок, в тому числі і за рахунок смертей цих людей, свою місію виконав. Він розчистив будівельний майданчик.
Ну, місія не була виконана.
Ми не змогли далі будувати.
Місія була б виконана, якби ми зламали систему, зачистили олігархічно-кримінальні структури і почали будувати Україну майбутнього.
Ну, бачите, місія би була виконана, якщо би був збудований будинок.
Так.
Так?
А я говорю про те, що,
А в нас навіть проекту будинку саме на Майдані, навіть проекту ще не було. І над тим проектом, стратегією, насправді, ну тим, чим ви займаєтесь, не працювали, не допрацювали.
ну, можливо, Майдан, розчистка будівельного майданчика дещо випередила події, тому що, ну, надто великий негативний прес чинився на українське суспільство, і це була абсолютно здорова природня реакція змести цю владу.
Абсолютно. Тобто, як такий підсумок, короткий підсумок нашої сьогоднішньої розмови. Потреба в стратегії для України, потреба в цілісному світогляді для патріотів, який би давав узгоджене розуміння політики, економіки на основі українських інтересів. І просвіта.
Ну, власне, уряд українські інтереси цим і займається. Він розробляє стратегію в практичному аспекті, в вигляді декретів. Подає їх в вигляді декретів в тих чи інших царинах економічної діяльності.
І знову ж таки, після напрацювання стратегії у нас постає запитання, а хто її буде втілювати, і ми приходимо до потреби в нашій організованості.
Так, прогресивне українське суспільство повинно отримати законодавчу ініціативу, щоб почати зміни на законодавчому рівні.
І знову ж таки, для законодавчої ініціативи нам потрібен суб'єкт, наявність української сили.
Так. Потрібна політична сила. Іншого способу немає сьогодні. Його і не існує в природі, і він не передбачений українською конституцією.
Причому дуже такий, вже на завершення, ну мушу додати цей акцент. Знаєте, для людей морально здорових, патріотичних, їм через засоби масової інформації на рівні свідомості вставили таку думку: політика – це дуже брудна сфера. І от через те, що дуже брудна, багато моральних людей туди не йдуть. Але якщо туди не підуть моральні люди, то в який спосіб змінити існуючий стан речей?
Ну, розумієте, чи пояснювати будь-що незрозуміле сутностями не менш незрозумілими, це безглуздо. Пояснювати будь-що якимись такими вибриками, що політика – це брудна справа. Ну, це взагалі якось так, знаєте, навіть не то, що непрофесійно, це навіть виглядає якось так по-неуцьки, по-невігласьки. Очевидно, що це все можна зламати, коли ми подамо, запропонуємо українському суспільству в самому широкому загалі визначення політики. Можливо, це виправить ситуацію або запустить процес виправлення ситуації, принаймні точно.
Я думаю, що широкому суспільству треба пропонувати вже рецепти виходу. А для класу пасіонаріїв Якраз треба пропонувати оці такі більш організовані речі.
А ми не можемо сьогодні визначити цих пасіонарів, але запропонувати широкому суспільству ці пасіонарі скажуть: о, так, це моє, я на це готовий підписатися, я не готовий назватися політиком і йти реалізовувати ті свої ідеї, які вже в мені дозріли.
Так, як я дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую вам, пане Назар.
А в наших глядачів, знаєте, це дуже непопулярні, чи навіть, я скажу, не то, що непопулярні, відсутні в українському інформаційному полі дискурси на таку тему. Я особисто їх вважаю дуже важливими, тому що це пошук шляху виходу з теперішньої ситуації. І тому я прошу наших глядачів про зворотній зв'язок. Хто розуміє, про що ми говорили, пишіть коментарі, зв'язуйтесь з нами в Facebook, долучайтеся. Ми пробуємо в тих всіх напрямках, про які ми сьогодні говорили, ми пробуємо працювати. Тобто це не просто щось теоретичне, ця організованість як система, як така цілісна система, вона може народитися тільки з нашої з вами співпраці, з розуміння тих речей, про які ми говоримо, і з їх подальшого поширення і імплементації, ну, як ви сказали, в ширші сфери українського патріотичного суспільства. Тому просимо вас вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Виходьте з нами на зворотній зв'язок, тому що будівництво України майбутнього залежить від кожного патріотичного українця. Дякую вам всім за увагу.
Дякую.